І третій рік це починається в онлайн. Війна внесла в життя незвичні корективи.
Ми кожен день свій проживаємо, як останній, не здаємось і боремося за життя в своїй країні.
Ми третій рік не сядемо за парту, але із вірою у світле, переможне майбуття.
Ми не забудем тих, кого немає поруч. Ми пронесемо пам'ять крізь усе життя.
Ми будемо боротися, не полишаючи надії. Україна – це наш дім.
Надія, віра, люди незламної країни – це те, що переповнює серця.
Ми стоїмо, завдячуючи Збройним силам України, під нашим небом на своїй землі. Хай гімн незламної країни лунає в серці і на душі.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу
І покаже, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покаже, що ми браття козацького роду.
Привіт, Юлія, як справи? Що робиш?
О, привіт! Та так, працюю з новими програмками. А ви як? Що нового? Чи у цьому році в перший клас ідете?
Так, а нині впевнена, що існує школа, яка зможе нас зацікавити.
А це взагалі не проблема. Зараз технології наскільки розвинуті, що можна створити все, що завгодно. Штучний інтелект творить справжні дива. Давайте створимо вам новітню школу і почнемо з основного. Здогадуєтеся, з чого саме?
З їдальні? Ні-ні-ні, головне це директор і вчителі.
Що ж, думка гарна. Давайте почнемо.
У кожного з нас є своя мрія, а мрія усіх учителів міста Харкова єдина, щоб ви, наші учні, повернулися до рідних домівок, щоб ви навчалися за рідними партами, щоб ви змагалися на рідних стадіонах і отримували свої найяскравіші перемоги. Сьогодні навчання організовано онлайн, але ми віримо у надможливості наших воїнів-захисників, віримо у нашу перемогу. Ваші досягнення говорять самі за себе. І новий навчальний рік запрошує примножити ці досягнення. Наші учителі чекають вас на наших уроках незламності. Чекають вас, наші любі, незламні учні.
Почнемо з основ букв і цифр.
Дізнаємося, що таке цитологія та мікроскопія.
Поринемо у світ подій і жанрів.
Познайомимось з королевою наук.
Будемо подорожувати світом.
Дізнаємося про космос і про те, як влаштований цей світ.
Побуваємо в минулому без машини часу.
Ну як вам штучний інтелект та технології?
Круто, як же без інших першокласників? Ми що, будемо удвох? А як же друзі бігати по коридору?
Спокійно, не проблема. Зараз все буде.
Що б ти побажав всім в наступному навчальному році?
Гарно відпочивати.
Які ти цілі ставиш перед собою?
Завжди і у всьому бути найкращою.
Знаєш, як звати твою першу вчительку?
Так, Надія Іванівна.
Чому ти можеш навчитися в школі?
Писати, читати, грамотно говорити і по-справжньому дружити.
Чи відчуваєш ти себе першокласником?
Звичайно, так, і це круто.
А що, по-твоєму, найцікавіше буде в школі?
Досі.
Що ти хотіла побажати своїм однокласникам?
Щоб вони були дружними були, щоб вони не ображалися на які дрібниці.
Вітаю вас, мої любі першокласники! Моє серце вже чує кожне ваше серденько, тому що ми стаємо однією родиною. Я допоможу вам відкрити нові вміння, знання та навички. А також ми подолаємо всі труднощі, які будуть траплятися на нашому шляху. Кожен з вас – це особливий вогник, який, об'єднавши разом, ми створимо велике тепле сяйво, наш перший дружній клас. Бажаю вам успіхів у найяскравішій пригоді вашого життя.
Ну що, задоволені наймолодші учні?
Але якщо ми наймолодші, хто ж тоді старші? То що це за школа один клас?
Відчуваю себе справжнім чарівником, який може здійснити будь-яке бажання. Будуть вам і найстарші.
Найстарші учні. Тепер нас називають саме так. І це по праву.
Це наш останній рік настане у ліцеї. Це наша фінішня пряма.
Я переконана, що ця фінальна пряма стане для нас переможною. Усіх цілей буде досягнуто, і ми докладемо до цього максимальних зусиль.
Бажаємо усім успіху в цьому навчальному році та щиро вітаємо і приймаємо в освітянську родину першокласників.
На вас чекає цікавий, сповнений пригод шлях.
Всім іншим без винятку ми бажаємо перемоги. Перемоги в змаганнях, конкурсах, перемогу в собі, а найголовніше – перемогу у війні.
Мирного нам життя під небом вільної, незламної країни.
Сю ніч зорі такі колючі, мов налякані їжачки. Сю ніч сойка кричала у кручі, сю ніч ворон сказав апчхи. Сю ніч квітка питала квітку, що ж це робиться, поясни. Ще учора було ще влітку, а сьогодні вже восени. Не тільки восени, а і в перший день нового навчального року, з початком якого я вас всіх і вітаю. Найзворушливіші вітання нашим першокласникам, які поповнили ліцейську шкільну родину. У них все вперше, все незвідане, все незвичайне, все нове.
І, звичайно, вітаю своїх найдорожчих, найрідніших учнів, одинадцятикласників, у яких цей перший дзвоник, на жаль, останній в стінах нашого ліцею. Тож бажаю, щоб цей останній навчальний рік, останній рік дитинства був радісним, щасливим і обов'язково переможним. Тож вперед до перемоги!
Тепер ми майже задоволені, але чогось не вистачає.
З цим я вам допоможу. Додамо яскравих перемог, талановитих людей, крутих спортсменів і головне — натхнення та віри в перемогу.
А як же ми назвемо нашу школу?
Ліцей номер 20. Школу мрії створили?
Створили!
Ну тепер пора за навчання.
Ну тепер ми залюбки.
Тоді залишилась дрібниця. Урочисто покликали всіх на перший у цьому навчальному році урок.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти. Та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство, не зникай.
Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство не втрачай.